Всім привіт! Сьогодні я хочу розповісти, як я потрапила до Швейцарії. Причина переїзду – це особисте життя. Я зустрічалася зі своїм бойфрендом вже 2 або 2,5 роки на відстані, і потім ми вирішили жити разом. Шляхом до переїзду стала студентська віза, тому що мені потрібно було вирішувати, як далі, чи шукати роботу, чи навчатися, і для нас, для мене це був оптимальний варіант. Спочатку почати з студентської візи. А мій шлях був не ідеальним. Спочатку це був один університет, потім я зрозуміла, що цей факультет і це навчання мені не підходить, і була зміна до іншого університету. Якщо коротко про мене, я живу у Швейцарії уже 10 років, і на цьому каналі я хочу ділитися своїм життєвим досвідом у різних сферах, про роботу, про навчання, взагалі про життя. А я не експерт і не консультант, я просто і розповідаю, як це було у мене, і, можливо, ця інформація буде корисною для вас, якщо ви задумуєтеся про навчання та переїзд до цієї країни. Почнемо. Я приїхала до Швейцарії вже зі студентською візою. Процес оформлення, він стандартний. Я не знаю, як зараз, але 10 років тому назад потрібно було здавати тест на німецьку мову, передати всі документи, їх перевести. В моєму випадку це був юридичний факультет в університеті Люцерна. Я пройшла перший семестр і зрозуміла, що це не моє, тому що, по-перше, це було нелегко, нова мова, і плюс потрібно було знати французьку для цього факультету. Тобто це був не мій варіант. Я здала екзамени позитивно, але все ж таки це було дуже багато використаного ресурсу, емоційного, часового, матеріального, і я зрозуміла, що це не моє, я не хочу так продовжувати. І я опинилася в ситуації вибору, що далі. На щастя, мені мій бойфренд, наразі чоловік, допоміг. Ми шукали різні університети і знайшли університет Базеля.
Я передала всі свої дипломи. Хочу відмітити, що я закінчила Київський університет, економічний факультет, магістратуру. Університет Базеля прийняв весь мій бакалаврат, тобто зарахував як швейцарський, але магістратура не підійшла. Тобто в цьому випадку мені потрібно було повністю перездавати без академічної різниці, тобто з нуля починати магістратуру. І тоді я зрозуміла, так, це реалістично. Я прикинула, що мені потрібно буде від 4 до 6 семестрів. І в моєму випадку я закінчила за 2,5 роки, тобто за 5 семестрів. Що я хочу відмітити? Було також нелегко. Ми жили в одному місці, університет був в іншому, тобто я також витрачала на дорогу десь приблизно 1,5 години або більше туди і обратно, тобто в день 3 години. Але плюс є в тому, що студент може самостійно вибирати дисципліни, якісь, не всі, деякі є стандартні, які в окремий день потрібно приїжджати і важливо бути присутнім, а деякі можна комбінувати і вибирати дні. І я зробила таку схему, наприклад, що мені потрібно бути присутнім в університеті 3, максимум 4 рази на тиждень, і це було нормально. Звичайно, великою різницею, плюсом є те, що не обов'язково бути присутнім і дуже багато самонавчання. Наприклад, в Києві вчителі, викладачі відмічали, хто є присутній, хто немає. Це було також дуже важливо для екзаменів. Тут більш свободна схема, все залежить від тебе. Багато студентів вже працюють на другому, третьому курсах, тому все залежить від тебе. Головне – здати екзамен. А як ти це будеш робити, це вже твої проблеми і твоя відповідальність. Для мене навчання в Швейцарії було важливо не лише через диплом, а взагалі воно допомогло мені краще зрозуміти країну, адаптуватися до системи і чесно відповісти собі на запитання, чи хочу я тут залишитися далі і жити далі.
Одразу кажу, це не легкий шлях і точно не для всіх. Потрібно було дуже багато інвестувати зусиль, часу, недоспаних ночей, як то кажуть, щоб вийти на якийсь рівень. Для мене оцінки були не так значні. Тим не менше, я закінчила ГАР, не на відмінно, але добре. Але для мене було важливо просто здати екзамен. Звичайно, також важливу роль грає соціалізація, тобто взаємодія з іншими студентами. Я знайшла багато, я би не сказала друзів, але знайомств, які також допомогли мені продвинутися. Тобто ми друг другу допомагали в різних ситуаціях, підтримували на лекціях. Якщо хтось хворів, то передавали матеріали. Тобто це також важливо знайти своїх людей, своїх однодумців. Це допомагає однозначно. Але, озираючись зараз, я розумію, що шлях був не ідеальним, але реальним. Якщо цього хотіти, це реально зробити. Також хочу наголосити, що в моєму випадку мені дуже допоміг мій чоловік. Тобто він також вже був в цьому часі студентом останніх курсів юридичного факультету, він розумів, як це важко. Також мені з німецькою, з англійською, тобто все нове. І він мене підтримував. Підтримував також у побуті. Тобто, якщо є така підтримка, це вже 50 або 60% успіху. Я дуже вдячна йому за це. Матеріальна сторона – це вже інше, мабуть, я озвучу це в окремому відео, як живуть студенти, як я жила, які у нас були кошти, чи була стипендія, чи ні, і взагалі скільки коштує навчання у Швейцарії. Але хочу відмітити, що практично усім, хто цього хоче, можливо закінчити цю освіту за невеликі кошти. Якщо зрозуміти як, і в принципі вища освіта Швейцарії недорога. Дороге життя. І потрібно шукати різні можливості для проживання, тобто це кошти на квартиру, або на кімнату, або на гуртожиток. В моєму випадку у мого чоловіка вже була невеличка квартира, до якої я переїхала, ми жили разом. Це була одна кімната, невеличка квартира.
Якщо вам цікава ця тема і у вас є якісь додаткові питання, будь ласка, задавайте в коментарях, підписуйтесь до мого каналу. Я трішки нервую, тому що це мої перші відео, але я хочу просто передавати загальну ідею, як це було, реальний досвід. І в наступного відео я хочу зняти тему, скільки насправді коштує навчання і життя студента, і яке воно. Дякую за ваш перегляд і ваші коментарі. І до зустрічі у нових відео. До побачення!